Привіт всім! Робота для спеціалістів по Європі в таких країнах, як Польща, Німеччина, Литва, Нідерланди, Данія, Франція і Бельгія. В різні вакансії, всі безкоштовні. В Польщу набираємо муражі в Варшаву і в Краків, в Данію набираємо арматурщики, бетонщики і муражі, в Німеччину, в Берлін набираємо сантехніки, електрики і м, теслери на заміну окон і дверей, а також в Німеччину набираємо арматурщиків, бетонщиків на будівництво приватних будинків невеликих. Е, В Бельгію набираємо е, працівника на ландшафтний дизайн, але тут важливо да- навіть не досвід роботи, а наличие прав е, категорії Б Е. Б Е – це легковий автомобіль плюс причеп до нього. Мову знати не обов'язково. Е, Францію шукаємо теслері на дахи. Є вакансія для людини з досвідом, і можна помічника теслера теж туди відправити. Локалізація Ліон, але взагалом хлопці їздять по всій Франції. Теж я маю фотографії з об'єктів, які вони роблять. В Нідерланди шукаємо електриків на промислові об'єкти, теж виключно з досвідом роботи. Якщо ви маєте відповідну кваліфікацію, пишіть. Хто зацікавлений, описи вакансій доступні або за посиланням в шапці профіля, або пишіть свій досвід роботи і телеграм в коментарях. Я самостійно вам скину пропозицію роботи, яка для вас доступна на сьогоднішній день. Дякую за увагу.